Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Президент США Джо Байден вперше дав офіційний дозвіл на використання Україною американських ракет великої дальності ATACMS для ударів по території Росії. Про це пише видання The New York Times. Це рішення стало вагомою зміною в політиці Сполучених Штатів, яка до цього часу обмежувала використання такого озброєння українськими військовими виключно на окупованих територіях України. За даними видання, дозвіл на удари по території Росії, зокрема по військових об'єктах у Курській області, став відповіддю на залучення Росією північно-корейських військ до бойових дій. Пхеньян за підтримки Москви передав Росії значну кількість озброєння, включаючи далекобійні артилерійські установки і реактивні системи залпового вогню. Це рішення Байдена прийнято всього за 2 місяці до завершення його президентського терміну, після чого посаду займе Дональд Трамп. Трамп у своїй передвиборчій кампанії заявляв про наміри обмежити підтримку України, що додає рішенню Байдена особливої ваги. Сполучені Штати ухвалили рішення про передачу ракет ATACMS Україні ще 30 серпня 2023 року. Проте на той час діяли обмеження, які забороняли використовувати ці ракети для ударів по території Росії. У жовтні того ж року стало відомо про перше бойове застосування ATACMS у касетному спорядженні. Українські військові завдали ударів по аеродромах поблизу тимчасово окупованих Луганська та Бердянська. Президент України Володимир Зеленський підтвердив використання американських ракет, наголосивши, що вони стали важливим інструментом для знищення військової інфраструктури окупантів. Збройні сили України з того часу десятки разів застосовували ATACMS проти російських військ, однак не мали права завчасно атакувати об'єкти на території Росії, навіть у прикордонних регіонах. Дозвіл на використання ATACMS для ударів по території Росії знаменує важливий перелом у політиці США щодо війни в Україні. Раніше Байдену доводилося балансувати між підтримкою України та прагненням уникнути ескалації, яка могла призвести до прямого конфлікту з Росією. За словами американських чиновників, рішення було прийнято на тлі наростаючої агресії Росії, яка здійснила прориви українського кордону у Харківській області та зайняла місто Вовчанськ. Це стало значним ударом по українським військам і цивільному населенню, адже бої за місто тривають досі, а більша частина Вовчанська повністю зруйнована. Очікується, що перші удари ракетами ATACMS по території Росії будуть спрямовані на позиції російських і північно-корейських військ у Курській області. Аналітики припускають, що ці атаки матимуть як військовий, так і політичний ефект, сигналізуючи про посилення підтримки України з боку США. Попри розкол серед радників Байдена, його рішення показує, що США готові йти на ризики, щоб допомогти Україні захистити свою незалежність. Однак подальша доля цієї політики залежатиме від позиції нового президента Дональда Трампа, який може скоротити військову допомогу Україні. Рішення Байдена без сумніву викличе обурення Кремля, який неодноразово заявляв, що удари по російській території будуть розцінюватися як акт прямої агресії з боку США. Водночас міжнародна спільнота уважно стежитиме за розвитком подій, оскільки це рішення може стати важливим поворотним моментом у війні, що вже триває понад 2 роки. Дозвіл на використання ATACMS для ударів по території Росії демонструє серйозність намірів США підтримувати Україну в умовах зростаючої загрози. Це рішення не лише посилює військовий потенціал України, а й змінює геополітичний ландшафт війни, яка вже давно вийшла за межі двостороннього конфлікту.
Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.